Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас з вами дуже цікаве заняття. Сьогодні ми з вами узнаємо історію про транспорт і як люди дуже хотіли подорожувати. Діти, уявіть собі, дуже в давні часи, коли ще не було ні машин, ні поїздів, ні кораблів, люди тоді ходили пішки і все носили на своїх плечах. Якщо потрібно було принести додому їжу або дрова, вони несли це в руках або на спині. Було важко, але іншого способу у них не було. Минув час, і люди почали використовувати тварин. Вони приручали коней, осликів, верблюдів. Ці тварини допомагали перевозити вантажі та навіть людей. Але і цього було мало. Хотілося подорожувати швидше і зручніше. Одного дня людина вигадала колесо. Це було велике відкриття. З колесом можна було зробити візок і возити важкі речі. Спочатку вози були дерев'яними, простими, а коні або воли їх тягнули. Це був перший наземний транспорт. Але люди дивилися на річки та моря і думали, як би нам переплисти на той берег. Вони зробили перші човни з колод і шкіри, а потім навчилися будувати великі кораблі з вітрилами. Так з'явився перший водний транспорт. Минали століття, люди хотіли рухатися ще швидше. Вони винайшли паровоз. Це був справжній залізничий кінь, який мчав по рельсах, пихкаючи парою. Люди дивувалися, як це можливо. Так народився залізничий транспорт. Пізніше з'явилися перші автомобілі. Вони були незграбні, повільні, гучні, але кожен мріяв покататися в такій машині. І з часом машини ставали все кращими і кращими. Але люди завжди дивилися в небо і хотіли літати, як птахи. Перший літак був маленьким і ледве піднімався в повітря, але це був початок великої мрії. Тепер літаки літають далеко і високо, переносячи людей по всьому світу. А коли небо стало тісним, люди полетіли в космос, з'явилися ракети, космічні кораблі, і тепер люди подорожують навіть до зірок.
Сьогодні у нас є всі види транспорту: автомобілі, велосипеди, автобуси, поїзди, кораблі, літаки й навіть ракети. А знаєте, над чим люди працюють зараз? Вони створюють транспорт майбутнього, швидкий, безпечний, той, який не буде забруднювати повітря. Можливо, колись це будуть літаючі машини або транспорт, який може подорожувати навіть у часі. Ось така історія про транспорт, діти, вийшла від древнього світу до сучасного світу. Коли в людей транспорту не було, а в нас зараз є увесь транспорт. І пропоную вам зараз скласти будь-яку розповідь про будь-який транспорт. Я хочу вам сьогодні розповісти розповідь, яку я склала про літак. Послухайте, будь ласка. Це літак. Літак рухається у повітрі. Він великий, білого кольору, з великими крилами, маленькими вікнами та довгим носом. Літаком керує пілот. Літак потрібен, щоб перевозити людей та речі на великі відстані дуже швидко. Тепер чекаю, діти, ваші розповіді. До побачення та чекаю з нетерпінням.